Друзі, привіт! Роблю, щоб було на пам'ять. Коротше, з двадцятого по двадцять перше жовтня був великий морозець. <laughs> Ух, нежданчик. Вже мінус чотири, але було мінус п'ять. Ночі було мінус п'ять. Вчора цілий день у нас була оранка. Коротше, виходить, що вечором дядя Коля все помив моєчкою. Все прихватило, все замерзло. Ну, циклончик, морозець серйозний був. Ось так. Проблема в тому, що білий кормовий бурячок <laughs> у нас лишилося на полі. Трясуся від холоду. Ось так наші тваринки. Дякую, що дивитесь наше відео. Ставимо лайки. Йду глушу машину. Чого завів? Завів, тому що е, боюсь, щоб ця наливайка, що було в стеклочистителі в щотках, типа, щоб не було якась поділка, щоб не замерзли ці каналчики ці, де шланги ці, траса де йде на щотки. Ночі завів, тепер завів. З надією, що типа підігріє, бо сиділа та наливайка ціле літо. І боюсь, щоб щось не було, щось не так з нею. Щоб не прорвало десь трасу. Десь почув, що у людей буває, що під кришею. Якщо не, ця замерзайка не, не хороша, то буває, що, ну, типу, не хороша. Добавляють воду, коротше, і роблять слабенько. Літом, типу, коли береш. Дякую. Ставимо лайки. До слідчого відео.